Добрий день, мої малята! До нас в гості завітав ведмедик. Привітайтеся з ним.
Вітаю вас, малята!
Дітки, ведмежатко гралося з іграшками, гралося з пісочком, збирало гілочки, а потім стомилося і вирішило перепочити. Сіло до столу. Але ж ми ж знаємо, що коли ми сідаємо до столу, нам потрібно що зробити? Помити ручки. Правильно, мої малята. А наше ведмежатко не знає. Давайте йому нагадаємо. Перш ніж сісти до столу, потрібно що зробити? Так, помити ручки. Що нам для цього треба? Так, дітки, мило. А коли помиємо ми ручки, чим ми ручки витираємо? Так, рушничком. Молодці, малята. А давайте ми з вами намалюємо, як лється водичка з крану. Для малювання водички нам потрібно аркуш білого паперу з намальованим краном. Я вже намалювала, а вам матуся допоможе. Синя фарба, стаканчик з водичкою, пензлик та серветки. Беремо пензлик, праву ручку трьома пальчиками, вище залізного чобітка, ось так. Набираємо синю фарбу на пензлик, тільки на ворсинки. Ось так. І проводимо від крана пряму лінію вниз. Ось так. І ще набираю фарбу. Поряд з цією лінією проводжу ще одну. Донизу ведемо. Ось так. Ще набираю фарбу. І знову проводжу пряму лінію. Набираємо фарбу і проводимо. Ось так. Пензлик вимиваємо і кладемо на серветочку. Ось, мої малята, так водичка біжить з крана. І ведмедик зможе помити свої лапки. Ведмедик вам дякує.
До побачення, дітки!
До побачення, малятка!